Всім привіт, я Петро Обухов, і сьогодні хочу розповісти, яка, на мій погляд, найбільша проблема буде спіткати Україну після війни. В минулому відео я говорив багато про що, і також про останній дзвоник у школах, і там я сказав таку коротеньку фразу про те, що після війни нам треба буде зайнятися збільшенням кількості населення України, тому що воно буде зменшено. Нам потрібно буде повертати людей і потрібно буде збільшувати народжуваність. І деякі телеграм-канали сьогодні вранці ось вирізали ці там три секунди цього відео і там поглазували, типу, депутат Обухов хоче осімінити усіх жінок Одеси. Ну, я такого не казав, але я вважаю, що ця проблема дійсно дуже велика і це найбільша проблема, ну, окрім корупції, яка нас буде чекати після війни. Тому що багато хто з людей поїхав за кордон, загинули на війні молоді люди. Тобто, якщо порівняти, наприклад, з коронавірусом, як би це цинічно не звучало, але під час коронавірусу найбільше вмирали люди похилого віку, які мали хронічні хвороби. А зараз під час війни ми втрачаємо молодих. Частина гине на війні, а частина виїжджає за кордон. І з кожним місяцем вірогідність того, що ці люди повернуться в Україну після нашої перемоги, вона зменшується. Тому що вони там влаштовуються на роботу, вони вивчають мову, вони влаштовують своїх дітей у школу чи дитячий садок. І ці діти, вони вже інтегруються в те суспільство. Ну, чесно скажучи, там в якійсь там Німеччині або навіть Польщі якість життя вища, ніж в Україні. Нам потрібно буде якось переконувати цих людей повернутися в Україну, і це буде велика проблема. А якщо в нас буде мало людей, якщо в нас буде не сорок мільйонів, а там тридцять, то значить наша економіка стане меншою. Ми будемо менше заробляти грошей, будемо менше дозволяти собі якось оновлювати країну. Ми не зможемо, наприклад, побудувати швидкісну залізну дорогу Київ-Одеса, або ми будемо повільніше ремонтувати наше місто. Нам потрібно, щоб тут було багато людей, щоб ці люди працювали на економіку країни. І потрібно створювати умови, щоб їх повернути. Давайте скажемо чесно, ось чи захоче людина, яка вже скоштувала громадський транспорт в Нідерландах, або чистоту у Бельгії, або там в Італії, чи захоче вона повернутися в Одесу? Чи захоче вона знов ходити по цих роздобаних тротуарах, їздити в цих скрипучих маршрутках і весь інший державний сервіс, який вона тут отримує? Це таке питання, ну, неоднозначне. Так, деяка кількість точно людей повернеться. Я розумію, що якась кількість людей там в Європі, вона сидить на пособіях. Європейським державам це насправді не дуже потрібно. Але ось ці люди, які інтегрувалися вже в суспільство в інших країнах, їм це дуже потрібно. Тому що депопуляція, вона відбувається в усіх країнах Європи, і їм вигідно, що е, молоді, активні, освічені українці переїхали в Європу, і вони підіймають тепер економіку цих країн – Польщі, Італії, там навіть Румунії, Бельгії, Нідерландів і так далі.
Їм це вигідно, що б вони не казали. Наша задача буде конкурувати знов за цих людей. І також наша задача буде збільшувати народжуваність. Є шляхи, як це робити. Ми повинні зробити так, щоб люди тут хотіли народжувати більше дітей. Я вже зробив допис на Фейсбуці на цю тему, і мені там люди пишуть, що вони отримують невеликі гроші від держави на народження дитини. Людям потрібно купувати, наприклад, нове житло. І для того, щоб завести дитину, потрібно мати для неї там дитячу кімнату. А для цього потрібно купити нову квартиру. Хотілося б, наприклад, щоб держава запропонувала якусь пільгову іпотеку для молодих сімей, які хочуть або вже завели дітей. І тоді це буде працювати потроху, потроху якось компенсувати ці втрати. Якщо ми цього не зробимо, то нас чекає дуже сумне майбутнє. Через тридцять-п'ятдесят років люди мого покоління вийдуть на пенсію, а людей, які будуть платити податки, щоб виплачувати ці пенсії, буде вже зовсім небагато. Ця проблема старіння населення, вона буде дуже актуальна. Тож потрібно замислюватись про це вже зараз. І я не розумію, чому з цього хтось глузує. Це насправді страшне, що відбувається, і нам потрібно буде докласти дуже багато зусиль, щоб якось знівелювати ці проблеми. На цьому все. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про цю проблему, як збільшувати народжуваність, як повернути українців з-за кордону після війни в Одесу, в Україну. Підписуйтесь.